У нас суспільство дуже роз'єднане. Ми його не об'єднаємо тим, що свій до свого піде по своє. Бо нині не так, не так то легко і розібратися. От. Але дуже важливо, щоб люди об'єднувалися на ґрунті позитивного, конструктивного, національного, демократичного мислення. Щоб такі подібні об'єднання були, щоб вони були дієздатними, щоб у нас створювалося, ну, те, що називається громадянське суспільство, справді живе. А вже як, хто на яких принципах буде об'єднуватися, я скажу, хоч я професійний націоналіст за вироком, але, але я думаю, що ці гасла дуже не даються для декламації, а взагалі люди об'єднуються за принципом моральним і за принципом порядності. Я знаю, що так було в лагері, і так і в інших об'єднаннях громадських. Менше декламацій національного характеру, а більше дії, проникнутої, ну, національним інстинктом самозбереження і самореалізації.